Це
Це прекрасно. От тут, власне, і закладається ще один момент. Дивіться, що стосується дітей. Ви, матері, ви покликані разом з батьками привести дітей у це життя. Це є ваш момент відповідальності, привести їх в життя. Але з кожним роком вашої дитини ви повинні розширювати її поле відповідальності. І якщо ви буквально, скажімо так, пам'ятайте, що з 3-4 років дитина вже повністю стає, ну, скажімо, усвідомленою. Але єдине, що ми просто з нею бавимося і думаємо, а, це дитина, це маленьке. Відповідальності наділяйте її. Починаючи з кухні, починаючи з відповідальності за тварин, за свої вчинки.
Тобто, якщо вже придбали, ми її вже не віддамо нікому. Ну, там вигнати це взагалі.
Очевидь. Екзюпері, всі читали і фразу я пам'ятаєте, ми відповідальні за тих, кого ми приручили. В особливості це стосується тварин. Тому дитині
Пішла танцювати, ти вже танцюєш, танцюй, будь ласка.
доводь, доводь, але пам'ятайте, що коли ви в самому початку цієї дії не ви приймете на себе рішення, так, дитино, я куплю тобі твого хомячка і беру на себе цю відповідальність.
Угу.
Так.
На початку дії.
Так, на початку дії, люба моя, любий мій, от ти бажаєш хомячка, ти береш на себе відповідальність за життя цієї тваринки. Я розумію, що можливі ще десь попереду якісь колізії, якісь відходи, але якщо ви окреслите це зразу ось цим запитанням, ви будете мати певну собі, ну, скажімо, таку дороговказ, гарантію, і дитина відчує, що вона це взялась.
Угу.
Тоді ви просто будете час від часу, я не кажу, що ви потім будете, скажімо, о, ти обіцяв, ти казав, в жодному випадку так не можна казати. Просто легенько їй нагадувати, ти взяв відповідальність, ти взяла відповідальність, виконуй. Пам'ятай, що твоя відповідальність – це твоя сила, вона пропорційно зростає. Якщо ти десь скасовуєш оці свої повноваження, умиваєш руки від відповідальності, в тебе пропадає сила. Для дитини це дуже важливо. Вони всі хочуть стати дорослішими, вони бажають стати серйознішими.
Угу.
Нормально, дуже прекрасно. Так от кажіть, що оцей стимул росту, він цілковито залежить від сили. А сила, вона пропорційна від відповідальності. Оскільки в тебе більша відповідальність за своє життя, за свої вчинки, тим більше в тебе сила, тим більше в тебе можливостей відкривається. І я, як батько, мати, я не стою на заваді твоїх рухів до цього.
Що енергетично може призвести, коли дитина, доросла, чоловік, неважливо, відмовляється від цієї відповідальності? Він каже, так, я, наприклад, прийшов працювати, тепер я не хочу тут працювати. Або, ну, не то, що вже прийшов строк, а, скажімо, не хочу грати в ту гру, яку мені пропонують. Або дитина каже, я не хочу вже цієї собаки, вона мені набридла, як гірка редька, зранку вставати в 6 ранку і йти її вигулювати. Тобто десь отакі.
Важливо, щоб ми з цього не драматизували це.
Чим може це загрожувати?
Треба просто вирішити це питання поскорше, тому що якщо це будете усуватись від цього епізоду, ну, скажімо так, по роботі, чи це, скажімо, з домашньої якоїсь конфліктної ситуації, її просто треба скорше вирішити, сісти, подивитись правді в очі. Проговорили, обсудили, якщо є можливість, скажімо, з тою тваринкою, знайдіть можливість кому подарувати, знайдіть можливість куди її, ну, скажімо так, розподілити у кращі руки. Але в першу чергу поговоріть з цією людиною. Чи це дитина, чи це працівник по роботі.
В тебе уже пропало бажання бути відповідальним за свої дії. В тебе пропала сила, пропала снага до цієї, але ти можеш щось запропонувати. От сам, особисто. Хорошо, там, хлопче, дитина моя, що ти можеш запропонувати от стосовно цього? От цієї тварини. Молодий чоловік, ви працюєте у нас на роботі, ви прийшли в колектив, вас сюди ніхто не затягував, правда? Ви прийшли, ви погодились до оцієї загальнокомандної відповідальності, так. Так будьте люб'язні, дотримуйтесь. Ви не хочете дотримуватись, у вас є якась своя ідея. Будь ласка, запровадьте її, але ви візьміть відповідальність за провадження цієї ідеї.
І якщо він не впроваджує, чи дитина там не впроваджує, тобто енергетично в нього може бути якась там, я не знаю, якісь моменти, скажімо, не дуже приємні.
Якщо ви не проваджуєте... Тут, Оленка, тут саме головне, щоб ми в цьому випадку не втратили свою енергію, не підживлю, не зробили з цієї дитини, з цієї людини потім якогось енергетичного нашого такого, енергетичної п'явки.
Угу.
Тобто, якщо ми десь, скажімо так, створимо конфліктну ситуацію, але не розійдемося мирно, то, відповідно, між нами зав'яжуться якісь кармічні стосунки, причинно-наслідкові.
Це родинна також.
Родина також, це однозначно, тому що це є, у чому проявляється якраз відповідальність, а воно в першу чергу проявляється в тому, що спрацьовує закон причини наслідку. Тобто, якщо ми з кимось мали, от дійшло, завжди доходить до якогось такого казусного моменту, ну, життя на це створюється. Воно нам дається ця ситуація, щоб продемонструвати наглядно, до прикладу, як ми от все це освоїли і як ми можемо подолати цей урок. От, будь ласка, на тобі підкинула ситуацію з твоєю домашньою тваринкою, чи на роботі з іншими цікавими нашими співробітниками, чи ми кудись прийшли і ми не вписались в колектив.
Угу.
Все це є приклад, от буквально швидкий тест, як ти на це відреагуєш. Якщо це відбувається, зрештою, шановні, і ви, наші дорогі слухачі, наша відповідальність – це тотально важливий процес. Це потенційно важливий процес відповідальності, тому що в першу чергу спрацьовуєте ви як творець. Якщо ви будете думати, що хтось і щось відповідальне, якщо в вашому житті буде лунати ряд запитань, чому це зі мною трапляється, навіщо це в моє життя приходить, я ж така добра, скільки це раз трапляється, а от довкола такі якісь всякі не такі, хороші, нехороші, і починаєте перераховувати.
Я ж така добра, я нікому нічого не зробила.
Це все буде продовжуватись і продовжуватись. Пам'ятайте, ви припините дію цього всього, причинно-наслідкового явища, коли ви поставите для себе, що все, що в моєму житті трапляється, в цьому всьому є один єдиний творець.
Я.
Я. І є тільки я у цьому світі. І коли ви оце усвідомите, тоді ви приймаєте на себе абсолютну відповідальність за своє життя. В такому випадку ви цілковито і повністю утримуєтесь, зафіксуйте, утримуєтесь від прийняття на себе відповідальності за життя інших.
Угу.
І саме важливе, що можете зробити для інших, це любити себе. Пам'ятайте, це не егоїзм.
Угу. Ну так.
Ти можеш давати тільки те, що ти маєш. А якщо ти любиш, і ти можеш давати цю любов. Бути щасливим і насолоджуватися цим кожен день. Тому я кажу, відповідальність – це в першу чергу, це є мужність. Тому це цілковито залежить від вас. І коли ви від великих глобальних речей відійдете, хоча в глобальності є певна відповідальність, тому що вона проявляється в тому, це як от через оце почуття любові. Любов – це в певній мірі служіння. Служіння від того, як ви служите і висловлюєте цю любов через своє серце навколишньому світу. І як ви випромінюєте це у зовнішній світ. Ось це ваша глобальна відповідальність для світу.
А глобальні, ти маєш на увазі зараз ми говоримо про якусь країну, чи це світ і всесвіт?
Такі. А ти, Оленочка, любов – це еманації, вона іде як хвилі довкола нас. Тобто, розумієш, от, наприклад, людина там може казати, та, я люблю, я там чесний, я там сумлінний, я люблю всіх, я ходжу в церкву, я це все здійснюю.
Угу.
Але ти будеш дивитись, навіть вона говорить, а ти не відчуваєш любові, тому що ця любов, вона йде тільки з голови.
Угу.
Розумієте, голова – це величезна палата запитань, Верховна Рада запитань, а серце – це грандіозна бібліотека відповіді. Тому якщо ви це будете робити через серце, тобто служіння висловлюєте через серце, щасливі ви, любите себе, і відповідно це щастя, воно йде навколишній світ. Ви насолоджуєтесь цим життям і маєте тотальну відповідальність за своє життя. А в чому вона проявляється? Вона проявляється в дуже простому. Ви взяли на себе мужність, щоб в вашому житті було все необхідне. Щоб ви спали на чистій білизні, я зауважу, на чистій білизні, щоб ви їли свіжу їжу, щоб у вас в домі було чисто.
Угу.
Пам'ятаєте ця фраза, як ви вгорі, так і внизу. Це стосується так, якщо в тебе чисто довкола тебе, акуратно, чистенько, протріть свій моніторчик, почисти там, що на робочому столі є, все чистенько, да?
Угу.
І ось тоді чистенько ти відчуєш, що в тобі. Якщо ти це все робиш з любов'ю, тому все чисте довкола тебе. Ось ти взяв відповідальність. От з цього моменту починається глобальна відповідальність за весь всесвіт. Розумієте, ми не повинні виходити на великі демонстрації, всі казати, кричати.
Кричати.
Ні, от з себе почни, і якщо з тебе серце буде виходити, тоді навколишній світ буде призупиняти свій дикий біг, повертатись на тебе, дивитись, слухай, а що ти такий задоволений? Що ти такий щасливий? І тоді він буде відчувати твою любов. І пам'ятайте, в п'ятому вимірі це не просте скандування, а це уже випромінення, емоційне. У вас є 17 секунд стати щасливим, стати улюбленим. І зробити це для себе улюбленого. Є тільки ти, і ти це пам'ятай, дорогий наш улюблений слухач.
Ну що ж, 17 секунд, прекрасна цифра. У нас теж цифра показує наш студійний годинник, що нам потрібно закінчувати. Впевнена, що ми якусь 0,00000 мільйонну проговорили про відповідальність, але все ж таки ми цю тему будемо впродовж наших програм все рівно підіймати і десь нагадувати.
Звичайно, якщо ви це почули, то ви запам'ятали, що саме важливе від серця – це вести Якщо ви це почули, передайте це іншим. Саме важливе тепер вести інших. Якщо ви це зрозуміли, ви можете на це вказувати, на це світло, на це любов. Щасти вам, любі!
Це все, що ми встигли розповісти у програмі «Гармонія». Я хочу нагадати, що ви можете надсилати свої запитання, які вас цікавлять, на мобільний телефон 095 2 600 600, 095 2 600 600, вартість смс згідно тарифу вашого оператора, або на електронну скриньку латинкою harmoniya@ua.fm. Все так просто. Гармонії і різноманіття вам в житті.
Ми хочемо себе розкрити, прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію, навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».